Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Давно ми не знімали нічого з нашого майданчику в місті Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, 29Б. Мали дуже багато роботи. І це гарно, що ми практично вчасно задовільнили всі запити стосовно тракторів. Залишилося дві Куботи b1600. Повнопривідні, ціна там орієнтовно 4700. Цього тракторця сьогодні вже купили, оплатили і на днях відвантажуємо. Поміняли, бачите, передню фару поставили нову повністю. Гарно обслужили, дуже доглянутий, гарний трактор. Людям все підійшло і придбали такого красення собі на господарство. КЛ-27. Акційний Kubota gl 1-235, GL 21, EG, він же є в 118, ціни у нас є на сайті, заходьте. Малюк Ісекі на 13 сил, CX 16, він же Асті, 221 Кубота. От повністю вже, бачите, перенесли наш технічний персонал в наш сервіс. Тут тільки виставка тракторів та навісного обладнання. Ще Kubota GL 320 готується, не було часу помити і підготувати, вже на днях повідвантажували все, а контейнер затримується з цією логістикою, Аденські затоки, Польщі, це все, звичайно, додавало мінімум 3 тижні часу. Також буде акційний ZL 205, ще не підготували. Ну і трактор з фронтом 9000. Фронт, ґрунтофреза в комплекті, все повністю справно працює. Ґрунтофреза 1,50 м. Швидкоз'єм, хороші ножі. От єдине зауваження, це японець балоном попшикав по тракторові. Зробив краще, на його погляд. Краще б, звичайно, він цього не робив. Гідравліка ніде не підтікає, все повністю справно працює. По двигуну теж зауважень немає. І ще там декілька тракторів є у нас на сервісі на підготовці, заміна підшипників, сальників, якщо це потрібно. І вже найближчими днями очікуємо надходження, власне. Обов'язково знімемо відео, покажемо, що нам прийшло, розпаковочку, як завжди, щоб ви бачили, в якому стані трактори приходять.
Наші партнери AgroCase по запчастинах ви бачили і на сайті перехід відразу на запчастини AgroCase. Наші друзі, дуже, дуже хороші ціни, великий асортимент, ну, один з більших асортиментів запчастин до японських тракторів. Ну і по навісному обладнанню теж вже мало що залишилося. Думаю, наступного тижня ми зробимо нове замовлення по плугах, міжрядних культиваторах. Але ще оприскувачі, бачу, є. А от ця фреза 1,40 м буде до акційного 205-го кубота ще причіпимо, також швидкоз'ємом. Тому, кого цікавить, телефонуйте, заходьте на наш сайт, підписуйтеся обов'язково на наш канал. Будемо показувати все, що відбувається, зміни. 15 числа закінчиться акція «Подарунок» буде тим, хто придбав цей період від 15 березня до 15 квітня. Обов'язково розіграємо між покупцями міжрядний культиватор. Звичайно, хто вже купив міжрядний культиватор, ми якийсь еквівалентний, там плуг, до прикладу, або просто грошова компенсація прийде на карточку щасливчику. Тому ще є час, ще є трактори на майданчику Івано-Франківську і в Рівному, щоб придбати, оновимо асортимент протягом цього місяця, але от найближчий тиждень наразі чекаємо з нетерпінням нових надходжень, нового надходження Івано-Франківськ, за ним вже слідує надходження в Рівне. Тому завжди підберемо для вас найбільш оптимальний варіант по технічних параметрах, в першу чергу, щоб задовільняв ваші потреби. Ну і, звичайно, по вашому бюджету та очікуваннях від трактора. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!